Друзі, всім привіт! Почну відео з хороших новин. Це сталося. Машина наша. Вчора прямо вночі відбувався аукціон. Ми викупили лот уже з іншої Chevrolet Camaro дві тисячі вісімнадцятого року. Ну і відповідно через те, що торги відбувалися вночі, я нічого вам не знімав. Але знімати буду зараз. Мені вже потрібно виїжджати для того, щоб передавати вже не залогову, а всю повну суму за автомобіль. Дивіться, от така от сумочка в мене є. І що там у нас в сумочці? І ще от така от пачечка доларів. Як думаєте, скільки тут? Пишіть в коментарях. Проблема велика з готівкою зараз. Я думав, що буде дуже важко купити долари, але не тільки долари, ще проблема навіть із гривнями. Бо якщо ви маєте зараз на своєму банківському рахунку якісь гроші, то після двадцять четвертого лютого Нацбанк України ввів обмеження на зняття готівки в день до ста тисяч. І бляха, я про це знав, але забув. Зараз дуже великі костилі з тим, щоб купити якусь дорогу покупку в один день. Бо якщо вам треба там, я не знаю, ну навіть хай двісті тисяч чи п'ятсот тисяч гривень заплатити комусь за щось готівкою, то ви не зможете сьогодні зняти ці гроші. Вам п'ять днів там при-, прийдеться ходити і по сто тисяч знімати. От. І в мене наразі от сто штук є гривнями. Треба ще таку саму котлету піти сьогодні обналічити. І разом з оцією пачечкою це вже буде потрібна сума для того, щоб оплатити тачку. Що ж, приїхали на Хрещатик, зараз підемо в касу Приватбанка, там знімемо гривні, потім ще треба буде десь знайти, де їх поміняти на долар, і вже тоді поїдемо віддавати кеш за машину. Добре, що п'ятисотка, у мене двохсотка не було, не вліз. Який Київ прекрасний, погода така чудова, щоб війни не було, блядь. Йобані москалі. Ну що, ще п'ять ка купили. Зелені курс, звісно, п'ять зараз який. І зараз прямо сюди до мене має під'їхати керівник тої фірми, яка займається доставкою авто. Забере в мене гроші, щоб я з ними, знаєте, не шлявся по всьому Києву. І ми підпишемо договір і все. І залишатиметься тільки чекати тачку. Дивіться, як сумочка тепер схудла. Майже нічого немає. Така повна була, а тепер так мало. Це двадцять ка, прикиньте. Що, все, передали ми всі бабки, дали мені отаку от бумажечку, я не знаю, знаєте, почуваюся якимсь, блядь, лохом найобаним, як наче просто приїхав тіп, дав якийсь листочок, каже, все, підуй, машина буде.
І це насправді ще враховуючи то, що мені взагалі ніяку там бумажечку, навіть розписку про те, що в мене гроші взяли, не хотіли давати, ніякий договір передачі грошей. Кажуть, так а що, так а ми ніколи нікому не даємо. Я кажу, а, а як в сенсі, що вам просто привозять гроші, віддають і все, типу, давай, там і на чесному слові, каже, да. Я дуже здивувався, того попросив, хоч отакий от папірець, не буду показувати вам, бо там вся інформація особиста. Ну і все, тепер чекати треба місяці три, потім ще, блядь, за розмитнення тридцять відсотків від суми тої машини треба буде заплатити, плюс ремонт ще стане в пару тисяч доларів. Ну, не дешева, коротше, забава, покупка автомобілів. І хірово ще то, що курс ось буквально тиждень як скаканув. Тобто до цього, якщо там по тридцять шість ще долар був, то зараз я вже докупляв по, по сорок п'ять, ой, по сорок і п'ять. Ну, в мене, знаєте, хоч яке одне полегшення є, то що я нарешті на кармані не ношу велику суму грошей і дома не зберігаю. Ну, я, в принципі, ніколи дома не зберігаю, так що ті люди, які навіть знають, де я живу, можете не лізти, бо в мене все на банківських рахунках. Я через то в день покупки тільки їжджу в банк, знімаю гроші і сходу везу, щоб навіть вони в мене вдома не ночували. Ну, бо ну його нахуй реально. Багато хто знає на районі, у мене навіть сусіди там впізнають Владу, дуже багато там і дівчата, і хлопці впізнають, і знають, де ми живемо. Потім пиш-, пишуть в інстаграм: о, а я тебе там бачив, зранку ти за водою ходив, о, а я в продуктовий бачив, о, а ви в кав'ярні сиділи, це біля мене, я поряд живу. О, через то я отак от не ризикую. І одна справа, знаєте, ще як, якщо у вас там якась соточка, там, то, то це одна справа. Інша справа, коли там, блядь, сімсот тисяч гривень ти, блядь, носиш в отакій от сумці. Якщо за сто там ще хтось може постримається, там по голові монтіровкою дати, то за сімсот навіть серед білого дня можуть, блядь, або ножем пирнути, або в голову вистрілити. І, до речі, от на цій вулиці, саме де ми зараз з Владою йдемо, мабуть, ще рік чи два назад замочили якогось банкіра, який ніс в руках велику суму додому. Перед під'їздом, прямо отак от, бачите, як позаді мене двір якийсь, отак повернули за поворот і прямо перед під'їздом хлопнули чувака. Так що я думаю, що я не дарма трошки нашифрований, так би мовити. Ну, слава Богу, що все пройшло нормально. Тепер залишається тільки то, щоб машину дійсно привезли. Ось я вам ось тут покажу, щоб ви не казали, що якийсь піздбол. сімнадцять сімсот дев'яносто за авто дві тисячі вісімнадцятого року Chevrolet Camaro ес ес. А, ще хочете прикол? Вчора, коротше кажучи, уже приходить мені результат по аукціону, що тачку викупили, тачка наша. І в цей момент е, в чат блогерів, я зараз зроблю ремарочку, що я там, ми з Владою состоїмо в чаті тільки з блогерами, і вони обговорюють між собою тему, знаєте чого? Тему кидалова фірм, які доставляють авто із США. Серед тих двох компаній, звісно, не було компанії, через яку я оформляв доставку там авто із США. Але тим не менш, знаєте, якось все одно трошки неприємно було в той вечір, коли в мене має відбуватися угода по, блядь, доставці авто із США. Я в групі читаю такі от новини, де там компанії кидали на сотні тисяч доларів, блін, інших людей, і зараз вони там їм не доставляють ті авто. Люди обмануті врешті лишилися. Так, зайшли тепер заспокоїть трохи свої нерви, випить Каву, у Влади лате, в мене капучино, якийсь отакий фісташковий бісквіт, а Влади макарон манговий, останній, який був в цій чудовій кав'ярні.
Манго?
Що так скривилося?
Не люблю манго.
Ти що? Бля, в якому сенсі ти манго не любиш? Ти кричиш постійно, манго я хочу.
Я настоящий манго люблю, сок манговый, такой я не люблю, потому что он вообще не похож на манго.
І що, вкусила, похоже чи ні?
М-м.
Фігня? Що, допили ми свою каву? Сажаю Владу на таксі, вона буде їхати додому. А ми з вами ще сходимо до фрізера і пострижемося.
І вам дякую. Це все.
Біжи. Я ж туди.
А, ти не будеш? А.
Ще й пощастило, самокат по дорозі був. Так що я навіть ще й не запізнюся. Ох, це прекрасне канонічне місце. Що, друзі, всім ще раз привіт. Пройшов вже десь місяць, мабуть, з попереднього епізоду. І на даний момент машина вже в дорозі, десь пливе. Буду вдома, покажу вам, там є трекінг, на сайті можна відслідкувати, де саме вона знаходиться. А зараз ми з батьком Влади їдемо по запчастини до Камаро. Знайшли е, нормальні запчастини для моду, нижня губа для переднього бампера, задній спойлер і радіаторна решітка. Чувак продає все по дуже низькій вартості, от, так що зараз поїдемо і заберемо все це. Так, ще раз проходимося. Одна туманка, спойлер, губа, дві решітки. Так, верхня, нижня. Все. Тут ось виявляється, що кусок губи відбито. А ну поверни, будь ласка. Так, на отут, на, на два оцих ушка. З цієї сторони немає. Тут ще на оці ось решоточки. Ось воно, я не знаю, чи його як доставали, вдарили. Отут і отут воно відійшло. Я не знаю, чи можна його приклеїти, чи ні. Так, чуваки, ну що, поїхав цей тип, який продавав нам запчасті. Дуже розстроїло то, що губа виявилася побитою, бо він казав, що все з нею ок. І тільки тут уже виявилося, він сам на місці, до речі, сам сказав: о, дивіться, я тільки що замітив, що губа побита. І того наші покупки нам обійшлися в двадцять дев'ять тисяч сто гривень. Он, погрузили вже в багажничок цю нижню, верхню решітку. Оці штуки, я не знаю, звідки це взагалі противотуманка і один спойлер, який треба буде просто перефарбувати, і все. Так що мод на зі ел один Camaro два ес ес готовий, можна сказати. А мед це бонусом був, да? <laughs> Але їдемо ось зараз назад, і я думаю, ну бляха, ну чувак віз на сорок тисяч гривень запчастей, ну, ну міг би хоч помити його, воно тупо все чорне, в пилюці, в землюці, в мене руки реально чорні після цього. Ну, я не знаю, ну що там, міг би з керхера його бризнуть десь на якійсь цій Заправщиці мийці, чи навіть вдома тряпочкою обтерти і все. Тим більше не видно нафіг ніде, де воно подряпане, де воно потерте, коли в пилюці. А так, коли воно чистеньке, його хоч в руки взяти можна і роздивитися нормально можна. Ну таке, чувак якийсь трохи дивний, я не знаю. Впадло було реально його помити. І мені б стидно було б вести комусь щось на продаж, не помити. Блядь, який кончений ранок, нахуй, це просто пизда. Я цілий ранок займаюся тим, що з цією повнющою сумкою грошей ганяю, бляха, по центру Києва. Но зараз вона вже не така повна, тому що спочатку я зняв готівку в гривнях, і вона була повнюща, помі- потім поміняв її на бакси, тепер вона стала худенька. От, і зараз мені треба буде поїхати на С Т О і віддати гроші чотири тисячі баксів за запчастини, за капот і за лобовуху на Камаро. Фух, який це піздець, як це реально задрочно, я вам передати навіть не можу. Хтось скаже, мабуть, оце у чувака проблема, мені б твої проблеми, але... Але народ, я злий не через то, через те, що мене дуже вибісили банкіри в банку. Коротше кажучи, я віп-клієнт банку, і в мене тупо є вся колода їхніх преміальних карт цього приватбанку. І Platinum, і Black, і Signature, ну, коротше, повний набор, повний фарш. І до мене має бути відношення і ставлення, ну таке, як має бути. Тобто я плачу за віп обслуговування, за преміум обслуговування, відповідно, воно таке і має бути. Я приїжджаю на віп-відділення, там каса для віп-клієнтів, бляха, зачинена, я спішу пізда, того що ми з чуваком домовились, що через півгодини я маю бути в нього. От, я заходжу, віп-каса зачинена. Поясню вам, що коли каса для віп-клієнтів не працює, то мене мають без черги проводити в просту касу. Я кажу це віп-консультантам, вони кажуть, ну ми там просто вже одного віп-клієнта провели, вас поки що не можемо, почекайте п'ять хвилин, а то будуть бушувати. Я кажу, що, блядь, це тобто віп-клієнта одного ви провели, а я, блядь, не віп-клієнт, я, я так, насрато, да, виходить, що, блядь, мене не треба проводити. І причому кажу, що, блядь, нема в мене п'яти хвилин. Сука, нема, я зараз вже маю бути в іншому місті. Я їм все одно сидять з мене ржуть, ну це просто піздець якийсь. Нічого, хер з цими ішаками вже порішав, зараз під'їжджає моє таксі. І я надіюсь, що чувак, який має купити мені запчастини, ще звідти не поїхав. Ну, я б на його місці так зробив би, того що якщо тобі треба гроші, то ти почекаєш трошки довше. От, а він на мені добряче заробить.
шістсот метрів. Поверніть ліворуч.
Фух, друзі, так, приїхав я на СТОшечку. Щоб не казали, що я балабол, у мене там долари всякі. А то ще подумаєте, що я це все придумав. Зараз буду дзвонити чувачку. Ну що, коротше, віддав я гроші, тільки що мені там ні квитанцію ніяку не дали, ні хіра просто. Чувак сказав, та я директору там напишу, що я прийняв від вас чотири тисячі доларів та й все. Забрав у мене кеш. Коротше, вже щоб ви розуміли, я не знаю, на всю цю машину там піде десь з ремонтом, з усім, з розмитненням коло двох мільйонів гривень. Більшу половину цієї суми я вже відвалив, коротше, на ремонти, на оплату, там, на всяку фігню. І досі в мене на руках, крім одного папірця, нічого немає. Знаєте, похоже на таке тотальне, максимальне наїбалово якесь люте.
Я ж надіюсь, машина приїде, її поремонтують, бо за машину мені там просто теж розписку дали. Ми приймаємо від вас там, типу, гроші. За ремонт чотири куска відвалив, навіть розписки ніякої, ні касового чека, ні нічого не дали, теж, що, що забирають у мене гроші. Таке щось дуже дивно, причому, що переказів там прямих банківських вони теж не приймають, хочуть тільки готівку і тільки у валюті, гривня теж не канає. Ну просто для мене це все в новинку, через то воно мене може, знаєте, так і е, бентежить і лякає. От. А для людей, які давно в цій темі, то для них може і норм, через то там напишіть в коментах, це нормально, коли так, чи, чи мене наїбуть може, і треба <laughs> вже в поліцію звертатися. Ну що, малюки, от ми з вами і вдома, і зараз можемо подивитися, де ж там пливе, бляха, моя машина. Тут ось на сайті купа фоток є, в пилюки вся чорна. Е, моща, тільки грязна дуже. Ну, а от на сайті по трекінгу можна подивитися, що відправлена вона була із Окленду в Штатах четвертого вересня, а розрахункова дата прибуття в Гамбург це буде шосте жовтня. Ну, поки що це всі новини про машину. Далі вже в режимі реального часу я вам буду показувати, що там з нею відбувається, що я ще буду докупляти, як вона приїде, як ми її розмитнемо, як будемо ремонтувати і так далі. Так що, кому цікава така автотематика, то залишайтеся обов'язково на каналі і дякую за перегляд.